Вітаю! Середина грудня завжди була пов'язана із передноворічними турботами. Цього року все інакше. Яким був тиждень з дев'ятого по шістнадцяте грудня у наших підсумках? Із двох підпільних гральних закладів на Житомирщині поліцейські вилучили комп'ютерну техніку та інші свідчення ведення незаконного азартного бізнесу. восьмого та дев'ятого грудня правоохоронці припинили функціонування незаконних гральних закладів у містах Малині та Житомирі. В обласному центрі за цією адресою правоохоронці вже викривали осередок нелегального бізнесу. Однак і цього разу у залі працювала комп'ютерна техніка, під'єднана до інтернет-мережі. Щоправда, відвідувачів поліцейські не застали, лише адміністраторку, яка назвалась прибиральницею. Із закладу слідчі вилучили кілька десятків комп'ютерів із комплектуючими та інші речі. Уночі шістнадцятого грудня поліцейські припинили роботу одного із барів у місті Житомирі під час комендантської години. У закладі знаходилось до десятка відвідувачів, більшість з явними ознаками сп'яніння. Нічний заклад облаштували у підвальному приміщенні під наземним кафе, аби не привертати зайву увагу до режиму роботи, що явно порушує встановлені обмеження воєнного стану. О пів на першу ночі у закладі знаходились і бармен, і офіціанти, і до десятка відвідувачів.
Працював в порушення закону, а саме в комендантську годину.
Працівники закладу вважають нормальним свій режим роботи і, очевидно, війна у реальному світі їх не дуже бентежить.
Ну, обычно у нас выходит закрываться до, до без пятнадцати двенадцати.
Ну не вийшло, вони пів першого були відкриті ночі.
Такі профілактичні рейди поліцейські планують проводити щоночі, аби змусити постійних порушників комендантської години дотримуватись обмежень воєнного стану.
Це буде, це буде кожен день, кожну ніч отак.
Нова атомна загроза у двадцять першому столітті стала цілком реальною для України через недолугість рашистів та їх ненависть до нас. чотирнадцятого грудня у Житомирі вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Поблизу адміністративної будівлі Головного управління Нацполіції зібрались керівники області, міста та поліції Житомирщини, ветерани органів внутрішніх справ, представники громадськості та нинішні правоохоронці, аби згадати мужність та жертовність ліквідаторів Чорнобильського лиха. Присутні поклали квіти до символічного обеліску працівникам органів внутрішніх справ Житомирщини, жертвам Чорнобиля, схиляючи голови у скорботній тиші. Кожен з нас усвідомлює, наскільки іншими будуть ці новорічні свята для усіх українців. У Житомирі відповідним рішенням виконавчого комітету міськради заборонено використання феєрверків, салютів, петард тощо на час воєнного стану.
Відповідно до статті сто дев'яносто п'ять з позначкою шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів передбачає відповідальність у вигляді штрафу від тридцяти п'яти до шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів. Волонтерство стало характерною ознакою українців. Днями працівники Коростишівського відділу поліції передали чергову партію гуманітарної допомоги на Донеччину. До цього поліцейські зібрали і передали найнеобхідніші речі жителям Херсонщини і для підтримки бійців З С У на передовій. Активна позиція поліцейських Коростишівського відділу продиктована особистою ініціативою. Правоохоронці контактують з окремими громадськими організаціями та волонтерами, через яких і передають зібрану посильну допомогу. Партії речей прямують на деокуповані території Сходу і Півдня країни, окремі призначені бійцям Збройних сил України. У благодійних посилках харчові продукти, засоби гігієни, теплий одяг і взуття, солодощі для дітлахів тощо. Цього тижня та, за прогнозами гідрометцентру, і наступного спостерігатимуться коливання температури повітря від мінусової до плюсової. А отже, очікуємо опади у вигляді мокрого снігу та дощу, а на дорогах ожеледицю. Шановні учасники дорожнього руху, будьте максимально відповідальними.
Якщо все-таки є велика необхідність у виїзді власним транспортним засобом, то ви обов'язково повинні врахувати дорожню обстановку, безпечну швидкість руху, безпечний інтервал, безпечну дистанцію і інші заходи, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди або якоїсь надзвичайної події на проїзній частині.
Обов'язково користуйтеся пасками безпеки, дітей перевозьте, використовуючи спеціальні крісла. Не забувайте вмикати світло фар. Пішоходи, переходьте дорогу виключно у встановлених місцях. Для позначення себе у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості обов'язково використовуйте світлоповертальні засоби, стрічку, наклейку, жилет тощо, або носіть одяг, який має такі елементи.